Ну, привіт, Дністер. Давайте зараз будемо збирати човника та й виходити на воду. Але щось трошки вітерець зранку. Якийсь галякова. О, дивіться, хлопці, хочу вам порекомендувати ось такий компресор. Він іде з механічним манометром. Може дути, може вдувати, спускати човен. І дивіться, за якихось там 17 хвилин он, човник повністю готовий, поки я збирав свої речі. Ну, коштує грошей, але я дійсно рекомендую це. І ось переваг ось цих от НДНД. На годиннику у нас 35 хвилин з половиною. Це я так спокійно, не поспішаючи нікуди, собі збирався, поки насос качав, я собі збирав все решта, зібрав 35 хвилин, це не є так багато, як для одної людини. Вдвох я не думаю, що набагато більше би було, але це кльово, тому ми можемо отак от зараз брати цей човник. Ще не можу. Виявляється, треба ще мотор підняти ногу, щоб нормально їхало. Чого б це? От, і ось так от ми беремо цей човник та й веземо. Взагалі огонь. Я коли раніше свого старого човна мав, я так мучився. Це ж одному склади слань книгу. Потім занеси човен якось без коліс в воду, потім його витягни. Самі проблеми і негаразди. А тут он все на колесах відвіз, човник в воді, зараз тільки спінінг туди шмик. І все. І все, це щастя. Мене багато хто відговорював від НДНД. Але я казав, мені потрібен комплект, з яким я можу сам один отак от взяти і приїхати на риболовлю, так як зараз. І от я маю результат. Так що все кльово. Ну що ж, привіт, Дністер. Бачу, що народу таки немало. А де риба? Де рибалки? Човників на воді небагато. Рибки просто купа. Правда, не знаю, хижак, не хижак. Ну, цілком можливий хижак. Ну, дивіться, раз човен погріб, другий човен погріб. Всі йдуть вниз. Ну, напевно, і я йду вниз, бо місце тут хороше, десь хвилин 15-20 простояв, прокидав абсолютно все. Є тут така родзинка в цьому місці, але ноль клювань, і зараз теж буду туди під скали йти і пробувати вже там ловити.
Знайшов дуже цікаве таке місце по рельєфу. От, і зараз буду пробувати. Навіть в ехолоті рибку побачив, причому хижака, судака. Точніше, сподіваюся, що то судак. Так що я думаю, що скоро будуть якісь виважування, напевне. Є покльовка. Ух. Навіть не знаю, що це за риба, бо мені здається, що воно на падінні упало, або тільки на першому підриві. І я оце фета кинув туди далеко-далеко. І нарешті <laughs> отримав перше клювання за сьогодні. Ну така хороша тичка була, так. Цікаво, хто це. Сподіваюся, що хоч не окунь. Хоча окунь був вже головою дригав. О. Ні, здається, судачок. Так далеко тяну ту рибу. Замахався. О! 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 Це то, що треба. Але взяв прям за краєць. Тебе встигну сфоткати чи ні? Встигну. Встигну. О, дивіться, який судачок. Малютка. Але це сьогодні перший. До речі, машинне масло, фетік 2.8. Мій саморобний є, спрацювало. Кайф. Я вже думав, якщо чесно, що я вже ні на що не здатний. В принципі, так воно і є, але зловив якусь одну рандомну рибку. Ну, сподіваюсь, що за нею буде і друга. А там з виброса тільки упало. І одразу тук, покльовочка така кльова. Фух, скучив, скучив я за цими клюваннями на годиннику. Стидно казати, без 15 12 година. Тобто від самого ранку я заробив перше клювання. До речі, що саме цікаве, що клюнув судачок прямо з викиду майже в самому березі. А до цього я його шукав на 10, на 12 метрах внизу бровки. А виявляється, він ото там вгорі сидить, тусить на глибині, там, не знаю, 2-3 метри, напевне. От засранство. Зараз тоді доведеться облаблювати прибережну зону, малі глибини, для того, щоб хоч якось врятувати ситуацію. Це що твориться, друзі? Це якась третя чи четверта проводка На цьому новому місці. Опа-па-па-па-па-па. Ну зійшов, ну зійшов, ну зійшов. Ну молодець, ну ви ж бачили. Але почало все виходити, почало все виходити. 14 грам swing fat на двойнику в машинному маслі. І, до речі, на цій проводці у мене був такий легенький тюк, але я думав, що просто звалилась приманка. Знаєте, коли вона падає отак от зверху, падає вниз, і вона інколи буває, що звалюється. От, але я якось потім подумав, та ж не було ні разу такого за сьогодні, і тут от така то от штуковина. І ви бачите, що почало працювати. Ну, тобто я <laughs> почав потрошку підбирати ключик, і почало потрішки виходити. І це круто. Це круто отримувати клювання. Ще одне клювання. Ух, ви подивіться. <laughs> Невеличкий судачок. Але знову ж таки вгатив в фета. Ну нарешті, нарешті ключик підібрано. Я навіть не знаю, чого я вперся в того фета. Я не дуже так і сильно люблю тих фетів, щоб в них впиратись. Але за останні півгодини, напевне, це вже третя риба. Ще пару слів хотів сказати про НДНД і саме надувне дно, ну, як факт, напевне. Дивіться, воно десь отак от сантиметрів, там, не знаю, 7-8, напевне, до 10 сантиметрів дно. І воно робить вас вище. З одного боку це круто, але з іншої сторони, от коли ти сідаєш на борт, човен більше крениться. І коли ти хочеш, наприклад, там помити руку, тобі треба більше нагинатися. Або коли тобі треба взяти рибу, то так само треба більше нагинатись. І це просто факт про НДНД. Тобто, якщо ви звикли, що на слані товщина якої, там, не знаю, пів сантиметра, напевно, да? І все, то тут ви будете значно вище і сидіти вище. До речі, коли мотором керую, то теж отут ручка майже впирається в банку. І треба її... Я коли керую, то я вже звик отак от трішки припіднімати її догори. Ну, це такі речі, до яких просто треба пристосуватись. Не більше. Бо надувне дно і плоске дно тоненьке – це дві різні речі. І Це треба прийняти, але я думаю, що, можливо, комусь буде цікаво, якщо хтось раптом вагається замовляти човна з надувним дном. Не придивлявся, але бачу тепер скупчення чотирьох човнів попереду. Ай-яй-яй-яй, покльовка була на ваших очах. От, і бачу, що скупчення чотирьох човнів, і це може щось означати, наприклад, те, що там покльовує рибка. Або людям ліньки переміщатись. Я вам скажу, що це у нас четверте клювання на цій точці. Я вже думав зміститись, але я бачу, що все ж таки є сенс тут поекспериментувати з проводками, з приманками, ну, власне, з подачею. Бо рибка покльовує. Ого, ого, на ваших очах нічого собі, нічого собі. Це якась груба риба, друзі. Це якась груба риба. І вона підсіла. Ого. Ого, друзі, це може бути трофей і big fish. Ого. Це може бути щось супер грубе. Ого-го, ого-го, як вона давить. Ого-го, як вона давить. Хто ти? Покажись, хто ти. Так. Підсак на поготові. А, ну, та, big fish. Та ж ясно, big fish. Ти зачем жопою клюнув, а? А як ти впирався? Як ти впирався, гадьониш? Як же ж ти впирався? А, засранство. Big fish відміняється. Давай, біжи. Дякую за клювання, друже. Просто дякую за клювання. Мені оце от цікаво, тут просто локація, де риба активна, наприклад, як от той от випадок, коли я підплив і хлопці там тулили рибу одну за одною, а я нічого не міг зрозуміти, що коїться. От. Чи просто активізувався судачок і зараз тюкає. Подивіться, що він творить на ваших очах. Це і хоч не за задницю, я так сподіваюся. Ну, зараз би вже верещав би. А, трофей! <laughs> Трофей! А це такий приємний, ух, приємний судачок.
Ого. Я щось думав, що там якась малявка. А там схоже, що і не дуже то і малявка. О, о, це вже хорош судак. Так, приманка вилетіла з рота, і саме головне, що приманці ти хвіст не відірвав. Так що, судак, дякую за покльовочку. І, звісно, що таких гарних судачків ми відпускаємо. Є покльовочка. Тільки переїхав на нове місце, перший закид. Знайшов цікавий рельєфчик. І у нас є от, це у нас містер судачок. Містер судачок, який хоче звалитися з двійника. Ні, не звалився. Так, з першого закиду, ну, мені це імпонує. Скажімо так. А заїв ти як? А заїв ти як? О, подивіться, який. Невеличкий, але приємно. Отримувати клювання, воно завжди приємно. Навіть таких невеличких судачків. Так. От. І біжи. От. Фет. Фетосвінг. Вон, дивіться, хвостик. Хвостик від свінга, тіло від фета. І продовжуємо життя тому фету, бо вже в планах налити, приїхати додому і налити, не знаю, штук 10-15, так щоб вони були в коробці. Я просто, ця риболовля, вона назавжди мені закарбує те, що потрібно мати фета 2.8 в різних кольорах. Ще одна риба. Причому я щось не впевнений, чи це судак, бо щось так себе дивно поводило. Зі старту почало трясти головою. О, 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 о. Хорош судак. О, о, це вже гарний судачок. О. Swing Fat, він просто продовжує сьогодні розривати. Остання точка. Вже працюю по рельєфу, перевіряю, і я думаю, що на цьому буду риболовлю закінчувати. В принципі, сьогодні дуже така цікава риболовля.
В плані досвіду я так ніколи не ловив, і я вам скажу, що це для мене дійсно той досвід, який безцінний на Дністрі. Якщо би хтось би мені сказав би от робити так, як я сьогодні ловив, то я б це не повірив. Але переживши так цілий день, то наступний раз буду робити обов'язково так само, саме в цю пору, в цей період, плюс-мінус цю температуру води. Наразі все. Всім до зустрічі, всім пока.